Якщо ви часто користуєтеся GPS-навігацією, ваше відчуття напрямку погіршиться. Недавнє дослідження, опубліковане в Journal of Environmental Psychology, виявило, що часте використання GPS-навігації може призвести до незначного зниження знань про навколишнє середовище та відчуття напрямку. Дослідження показало, що люди, які часто користуються GPS, мають трохи слабше розуміння свого оточення та гірше відчуття напрямку порівняно з тими, хто менше на нього покладається. Це може бути тому, що GPS зменшує потребу активно взаємодіяти з навколишнім середовищем, запам'ятовувати орієнтири та розвивати ментальні карти, навички, які були важливими для навігації в минулому. Ця залежність від GPS може впливати на наш мозок на глибшому рівні. Уявіть свій мозок як м'яз. Якщо ви його не використовуєте, ви його втрачаєте. Коли ми орієнтуємося без GPS, ми активуємо гіпокамп, область мозку, відповідальну за пам'ять і просторове усвідомлення. Ця область допомагає нам будувати ментальні карти нашого оточення та запам'ятовувати маршрути. Однак постійна залежність від GPS може означати, що ми недостатньо тренуємо цю частину нашого мозку. Це може призвести до зниження наших навичок просторового мислення, ускладнюючи орієнтацію в незнайомих середовищах, або навіть запам'ятати, де ми припаркували машину. Деякі дослідження навіть припускають, що менш активний гіпокамп може бути пов'язаний з вищим ризиком когнітивного зниження в пізнішому віці. Хоча спостережувані ефекти були відносно невеликими, це дослідження піднімає важливі питання про потенційні довгострокові наслідки нашої зростаючої залежності від технологій для завдань, які колись вимагали активної взаємодії з нашим оточенням.